Всім привіт, дорогі глядачі! У нас ось як насніжило, іде дощ зі снігом, такий мокрий, мокрий. Тільки що он в котел підкидала дрова, он димить із димаря. І думаю зараз сходити до, ку... до курей. Подивлюся, що вони роблять. Ми їх відчинили зранку, але я думаю, що вони з курника не виходять. У нас уже багато снігу натрусило ось. Такий рівень, ось аж у квітничку який, ось як юку засипало. І це ще не кінець, обіщають, що буде ще сніг іти. Зима, справжня зима настала. Мокрий сніг такий. Вітер то є, але морозу, я б не сказала, що великий. Вранці було шість градусів всього морозу. Ось яка погода сьогодні чудова. Як сніг іде, видно вітер. Зараз хожу до курей. Що вони там роблять? Джек, ти в будці? І Джек в будці вилазить не хоче. Ой, слизько. Зараз хожу, подивлюся на курочок. Не виходять. Гляну, можливо, водички їм треба принести. Так, водички треба. Вже пусто. У них посуда. Що, курочки? Не хочемо виходить, да? Поснідали. Попелі купаєтесь, да? А яєчок знесли? Зараз гляну. У нас три квочки надумало сідати. Ану, ти теж квочечка чи ні? Чи ти просто курочка? О, яєчко є вже. Ага. Ану, квочечка. Тебе немає яєчок, не вкрала ні в кого? Цієї немає. Ось сьогодні лише троє яєць. Зараз піду принесу їм водички, щоб пили зараз скоро обід. До вечора ще далеко, а вже водичку випили. Зараз принесу їм. Віднесу яйця, принесу воду. Подивіться ось на квітничок, скільки снігу вже, який ось рівень. Ось ще на цьому біля троянди багато снігу. І йде такий Гарний сьогодні сніг. Із дощем. Ось скільки відро вже нападало снігу. <laughs> Треба витрусити. Наберу курочкам водичку. Ось відро. Віднесу їм, налью воду. Мете. Хмарно, хмарно. Ось налила курям воду. Підходять, ось п'ють потихеньку, чистенької водички. Ну, правда, до вечора її вже забруднять. <laughs> Вечором ще чистої наллємо водички. На двір не хочуть іти. Та ще й прохолодно, ще й мете. Ну нічого. Захочуть, прогуляються. Захочуть, будуть тут сидіти. Ото такі справи сьогодні. Дякую всім за перегляд. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки. Всім мирного неба, всім пока-пока.